Друзі, вітаю! Все більше і більше натяків на те, що переговори можуть бути зірвані. Не просто так вчора Вітькофф не давав прес-конференцію, мовчав Путін з Пєсковим. Сьогодні Трамп буквально щойно продовжив дію санкції проти Російської Федерації, які запровадив Байден. Трамп їх продовжує, причому це санкції, які вперше вводилися ще в квітні 2021 року. Я нагадаю, що в 2021 році, в квітні-травні, росіяни хотіли піти на Україну, причому їхні війська, там 200 тисяч, стояло на кордоні з Білоруссю. Я вам колись розповідав цю історію, що західні розвідки били в набат, попереджали Україну, що, мовляв, Путін може піти, а всі казали, та ні, ну не може бути, щоб просто так взяти із Білорусі піти по Україні. Я пам'ятаю, як телефонував мені один мій французький друг, журналіст, який просто в паніці розпитував, що відбувається в Києві. Я кажу, що вся влада поїхала з Києва, нікого немає, травневі заходять. Єдина проблема, яка всіх хвилює, це ковід, не більше. А він каже, ні, ти не розумієш, на вас будуть атакувати, все може статися буквально з дня на день. Типу, ви готові? А в нас дійсно тоді ніхто ні до чого не був готовий. Ну, потім історія багато в чому повторилася, готувалися Збройні Сили України, і вони зустріли окупантів. Але ці санкції потім Байден продовжив у 22-му, і зараз їх продовжує Трамп. Трамп продовжує санкції, щоб відправити кілька натяків Путіну, але це сигнал того, що Путін не виконує те, що просив Трамп. Також Reuters вийшло зі свіжою новиною, каже, що угода про копалини між Україною і Штатами, ймовірно, не буде підписана. Свіжа новина, кажуть, розбіжності надто великі. Ну і на це все гарно лягає інсайди з Верховної Ради про те, що можуть дуже скоро проголосувати буквально на тижні продовження військового стану. Давайте все це проаналізуємо, в які пазли це складається. Підпишіться на цей YouTube канал, вас 1 300 000 щомісячно дивиться, які не підписують на постійній основі, тому підпишіться, зробіть це зараз. Це важливо для просування українського контенту та для швидких зборів. Ну от, я хотів би почати з дуже важкої новини. Молодому 26-річному льотчику Павлу Іванову присвоїли звання Героя України, присвоїли посмертно. Президент написав на своєму сайті: за особисту мужність і героїзм, виявлену у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності, самовіддане служіння українському народу. Присвоїти звання Героя України, орден «Золота зірка» Іванову Павлу Івановичу, майору посмертно. В суботу під час виконання бойового завдання на літаку F-16 загинув молодий 26-річний, але від цього не менш потужний, грізний український солдат. Загинув у небі. Знаєте, це дуже важкі речі, коли ти бачиш, як гинуть українські воїни. І це насправді надзвичайно тяжко. В той же час ми бачимо, як світова спільнота не робить того, що мала би робити для того, щоб захистити і допомогти Україні. Я бачу, як російські ботоферми під нашим ранковим з вами відео писали, а чого світ має допомагати Україні? Типу, вам же ніхто нічого не должен. І дуже гарно ви написали, що а як це ніхто нічого не должен? А підписували Будапешт, а обіцяли гарантії безпеки, а забирали ядерну зброю і казали, що буде територіальна цілісність і недоторканність. Але це не дотримали. І те, що зараз говорять, що ми готові вам дати війська, але не на лінію зіткнення, не на лінію фронту, хай там будуть ваші, а ми будемо собі тихенечко сидіти біля кордону з Польщею, теж виникає дуже багато питань. Власне, до Дональда Трампа. Трамп продовжив дію санкцій Байдена проти Росії. Президент США продовжив дію санкцій. Про це йдеться в документі Федерального реєстру США. Трамп на один рік продовжив дію указу Байдена, які вводили надзвичайний стан у стосунках з Росією та дозволяли запроваджувати санкції проти РФ. Шкідлива зовнішня діяльність уряду Російської Федерації продовжують становити надзвичайну загрозу національній безпеці, зовнішній політиці та економіці Сполучених Штатів. З цієї причини надзвичайний стан повинен бути продовжений і діяти після 15 квітня 2025 року. У повідомленні також згадується, що Росія продовжує нести загрозу вільним виборам і демократичним інститутам у США та їх союзниках. Згадується також і сприяння кібератаках проти США, сприяння використання транснаціональної корупції для впливу на іноземні уряди, діяльність проти дисидентів та журналістів, підрив безпеки в країнах і регіонах, важливих національної безпеки США, порушення усталених принципів міжнародного права, включаючи повагу до територіальної цілісності держав. Дивіться, я не хотів виносити в заголовки, що Трамп зриває ось цей спробу мирного процесу. Це підняття ставок, це посилення позицій США, це входження Трампа в класичне американське президентське русло часів холодної війни, де Росія ворог. Причому <laughs> він там навіть підписав втручання в вибори, причому де втручання було на його стороні.
Тому що Байден, коли писав втручання в вибори в Сполучених Штатах, не мав на увазі, що він підтримував Хіларі, Обаму чи Байдена. Малось на увазі, що він, чорт Путін, підтримував Трампа. Але Трамп підписує цей указ. Да, багато в чому він автоматичне продовження. Це логічно, тому що під кальку взяли, підписали, продовжили. Це правда, новий документ робити не стали, але продовжили 12-го. Це значить, що вчора з Петербурга Віткофф привіз негативні новини. Путін задер носа і намагається керувати Трампом. Трамп продовжити санкції міг і 14-го, і 15-го. І там міг це все продовжувати. Але він робить це сьогодні. Демонструє Путіну, що ти не то робиш. І він Путіну шле меседж. Так, санкції можна відмінити. Те, що вони продовжені на рік, можуть відмотати. Але Путіну показують, що ти заходиш за червоні лінії. Reuters каже, що копалини, угода про копалини рідкісноземельні може бути не підписана. Вони вийшли сьогодні з такою новиною, буквально нещодавно. Кажуть, розбіжності надзвичайно великі. Група переговірників намагалась переконати американців, не вийшло. От, і вони кажуть, що більш за все делегація поїде без угоди, і загалом угода може потонути. Насправді Україна, те, що ми говорили раніше, Financial Times писав, треба тягнути час, затягувати, а там дивитися. Головне не стати винними в зриві непідписання. Все решта допустимо. Це <laughs> писало Financial Times, це навіть не мої слова. Але зараз бачимо, що коли американці підняли ставки, коли американці збільшили вимоги, Україна приїхала навпаки зрівняти, а вони йдуть вгору, зрозуміло, що це не зійдеться. Трамп вміє поступатися, просто в цих даних переговорах час не прийшов. Тому ми бачимо, що до кінця вони не зірвані, ці перемовини, ні, але шанс того, що зараз заморозки може не бути, збільшився кратно. Ось це важливо розуміти, якщо це третій компонент, третя важлива умова. Росіяни те, що вчора після перемовин запустили шахеди, перше, тобто вони демонструють позицію. Трамп піднімає санкції, причому байденівські санкції проти Путіна, вони відповіли. Ну і зараз хід за Україну, якщо Україна на тижні там 15-17 продовжує воєнний стан, ось це вікно можливостей закривається до кінця літа, початку осені. За цей час багато чого станеться, тому що це може бути дуже гаряче літо у всіх значеннях, надзвичайно екстремально гаряче. От, а після цього вже будуть дивитися нову ставку. Росіяни вже кричать, трублять в своїх телеграм-каналах, що Трамп кинув Україну. Ні, це неправда.
Що Трамп охолов України, може залишити Україну, там розчарувався в Україні. Неправда. Він розчарувався в Путіні, бо вводить санкції Байдена проти Путіна і каже, що він під ними підписується. Тому розчарування в нас немає. Угода по рідкоземах може бути, скажімо так, одне повідомлення, ми пишемо все, окей, згодні на все, беріть, і вона повернеться. Тому це не є якась річ, яка зриває. Зриває якраз таки Росія, бо санкції проти Росії, а не проти України. Тому ми точно не винні в зриві, і це Трамп розуміє. Але тоді від Трампа зараз треба вимагати додаткових моментів підтримки. Якщо ви вводите санкції проти них, ви не змогли їх дотиснути до справедливої мирної угоди, то дайте нам зброю. Дайте нам те, що буде захищати мирні українські міста, українські цивільні будинки, дитячі майданчики, щоб не вийшло так, що на словах нас підтримують, а на практиці ні. Тому, завершуючи це коротке відео, знову ж таки, тут багато говорити не треба, це політичні сигнали, це дипломатичні сигнали, які ми отримуємо. Вони дійсно говорять за себе самі. От, але чекаємо офіційної появи уже, скажімо, Трампа, який прокоментує позиції Росії, ну і знову ж таки слідкуємо за українським парламентом. Напишіть своє відчуття, як ви бачите, що вам здається, от з середини, що ви відчуваєте. Це перше. Друге, 17 квітня це був дедлайн, який Трамп дав Путіну. Раз. Ну, знову ж таки, якщо Путін сигналізує, що ні, ну тоді отримує санкції. Пасха та 9 травня. Це такі реперні точки, де ще ось там ці найменші відсотки можуть реалізуватися або ні. Але бачимо, що в цьому турі дійсно йде більше зривання, ніж конструктив. Це вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб витискати російські наративи з українського медіапростору, а їхніх політиків з нашого політикуму. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!